Вже 6-та година вечора, і дитина каже: "Мам, хочу тортика якого-небудь". Ну, звичайно, я подумала, що я можу зробити на швидкоруч, і вирішила зробити трубочки. Для цього я взяла 2 яйця, півстакана цукру, півстакана муки і все зблендерила. Тоді додала грам 40 вершкового масла, я його трошки розтопила і теж все перемішала. Тим часом розігрівся гріль, поклала туди пергаментний папір і стала випікати на цьому папері наші трубочки майбутні, щоб не вимазувати гріль. Тісто брала небагато, тільки одну ложечку, тому що коли ми закриваємо гріль, то тісто так розпливається сильно, що могло і вилазити, і тоді не прожарювалося. То я вже так приловчилася або посередині, або просто таку полосочку пряму, щоб воно розмазувалося і був отакий млинець. Потім ми його гаряченьким закручуємо і чекаємо, поки воно охолоне. І ось такі кривулі у мене вийшли. Звичайно, що це не на показ, але дуже-дуже смачно. І коли вони трошечки охолонуть, тоді вони взагалі такі хрумкі-хрумкі становляться. Робіть такі трубочки, це дуже швидко. Не думаю, що треба начиняти їх чимось, бо вони і так солоденькі.